Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми тебе вітаємо. Розкажи про цю гарну ініціативу, про рецепт млинців і чи привезеш ти їх до нашої студії.
Доброго ранку. Ну, по-перше, з останнього. Обов'язково привезу, тому що моя місія годувати. Готувати і годувати. Але готувати сьогодні буду не я, а буде справжній архітектор Юра Світличний. Це переселенець з Луганська. В Луганську він проєктував будинки, різні простори, а тут у Києві став годувати людей. І от ви бачите, ми на Оболоні. Це центр, це такий київський Манхеттен оболонський. Вона потихеньку прокидається, ще накрапає дощик. Але тут для луганців, які переїхали ще з 14-го року сюди і з лютого також з Луганщини, тут місцева людина з Луганська. Ось він, Юрій. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, смачного сніданку. Ви влаштували тут справжній куточок Луганська.
Дякую. Так і є.
Чому? От Блінок називається ваш заклад. Маленький такий, як МАФ фактично, але в центрі Оболоні, тут багато людей. От я кажу, мені, до речі, про вас розказали з Карпат люди, теж переселенці, теж луганчани, Денис і Ірина Матвієнки. То кажуть, побувай тут. От слово вам.
А ви знаєте, дуже не вистачало 8 років, я відлучений від Луганська. От, це моя рідненька земля, тому якось не вистачало.
Юра, давайте робити, тому що у нас всього 4 хвилини залишається, щоб все було внаправду.
Так, да, о, так, добре, добре.
Ось бачите, Юра миттєво зразу тут сам випікає, що тісто має бути живим, ви кажете, правильно?
Так, звичайно, його потрібно правильно зробити. Це дуже складна річ, це найголовніше в цьому. Бо якщо щось не так додаш, щось не так буде, воно або запечеться, або свариться, або буде не тих властивостей, які потрібно луганських млинців.
От, саме чому тут спеціалітет? Чому луганський?
Тому що скільки я не куштував за 8 років з Києві, воно все щось не так. Ми не так робили, якось не ті властивості, якісь там, ну не то. І мені, знаєте, як не вистачало того, що наших млинців, найкращих млинців, я думаю, в Києві, а можливо і в Україні.
От. Не спече. Так, а що, в Луганську були такі заклади? Оце що ви натискаєте зараз?
А це я натискаю час, який потрібно на випікання млинців.
От. Бо я за ним ну, спостерігаю і вже знаю, скільки потрібно мені для випікання. Тобто можна так от подивитися, краєм глаза щось забути, або подивився на час, ага, все, потрібно перевертати.
І я знаю, що ви спеціально для нас прийшли, ви ж пізніше відкриваєтеся.
Ну, так. Так, на 10 годині.
От скажіть, будь ласка, усім, що Луганськ – це Україна. Якщо вже взяли Лиман, скільки там уже до того Луганська залишається?
Тут немає тут нічого.
Вже в щасті там кричать, тікають, тікають орки, тікають. Коли будемо в Луганську?
Луганськ — це Україна. О, я думаю, в наступному році ми вже щось будемо робити. Я ж вам повторюю, а в наступному році буде відкриватися більш мережа. А що це означає? Це означає, що ми йдемо до перемоги.
Юра, ось у нас залишається 40 секунд. От таке ляпнув вчора Ілон Маск, в курсі ж, так?
А ну, сьогодні читав.
От якщо його розкатати в млинець, то яка найкраща начинка от імені Ілона Маска? З куркою, сиром, шинкою, сиром, з бужениною, з ікрою.
З ікрою.
Щоб не метал нам оце такого всякої ерунди, правильно?
<laughs> Да, так і є. Вот. Ну, йому ми дамо на вибір. Тропічний з бананом або з нутеллою.
Хай обирає, хай обирає.
Пусть посолодше йому. Він просто не розуміється, що таке українці, розумієте? Він не знає, що таке, і тому таке і говорить. От.
Люди і Руслану, що ми повеземо? Вони замовили солоненьке щось.
Я все ж таки для них зроблю млинці з куркою та сиром, шинкою та сиром та з копченостями. Чому? Тому що це млинці, які усім подобаються, а якщо їм сподобається, вони приїдуть і обов'язково більше млинців замовлять там із ікрою або сьомгою. Ну, розумієте?
От запам'ятаємо, сьогодні 4 жовтня, через рік я приїду у Луганськ до Юри Світличного, уже буде там у вас, можна ти? У тебе буде своє архітектурне бюро.
Так.
І вже є, вже воно існувало, воно відродиться і будуть блінки і в Києві залишаться, і там.
Воно є. Воно 15 років.
Це такі мої мрії.
Добре, будемо проєктувати, будемо будувати, розбудувати всю Україну. От. <laughs> Починаємо з млинців, а йдемо далі і вище.
Люда, Руся, подивіться, які у нас люди чудові. Я від них просто такий кайф отримую, а від млинців само собою.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.